Позбавлення волі.
Недитяча жорстокість. На Прикарпатті почастішали випадки булінгу у навчальних закладах. Все через відновлення освітнього процесу. Адже у період дистанційного навчання, констатують поліцейські, серед школярів було менше цькування. Більше про це наші журналісти.
Конфліктів між школярами побільшало. З початку року в області ювенальна поліція зафіксувала вісім фактів булінгу у навчальних закладах.
Так само, якщо проаналізувати статистику, то в минулому році за аналогічний період часу ми мали два факти булінгу в навчальних закладах.
Випадки булінгу на власні очі бачив Андрій. Над його однокласником знущалися впродовж кількох років, псували особисті речі, вчиняли фізичне та психологічне насильство.
Я пам'ятаю, йому були придбали е, телефон якийсь, і його е, спеціально, наскільки я знаю, розбили, е, щоб він в ньому не міг сидіти. Були і такі історії. Е, Нонсенс цієї ситуації був у тому, що, наприклад, йому давали там пограти, е, наприклад, на якійсь приставці або там на телефоні, планшеті, а потім ті ж хлопці, які йому надавали цю, скажімо, послугу, бо він з доволі бідної сім'ї, так, його і ж, ем, булили, скажімо так.
Жертвою булінгу ще кілька місяців тому стала першокласниця. Дівчинка пережила не тільки психологічне насилля, а й фізичне. Однокласник знущався над нею протягом двох місяців, довів до сліз та облив холодною водою.
Дівчинка не розказувала, розповідала своїм батькам про те, що має такі, таку ситуацію в навчальному закладі. І в подальшому хлопчик, який був не покараний, свою таку протиправну поведінку продовжував. По даному факту так само притягнуто батьків до адміністративної відповідальності, а не малолітнього поставлено на профілактичний облік.
Якщо булінг вчиняє дитина віком менше шістнадцяти років, то відповідають за це батьки. За адміністративне правопорушення їм загрожує штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до трьох тисяч гривень, каже Михайло Мельникович.
Якщо батьки замітили за дитиною про те, що у них відбувається булінг, то рекомендація наша – зателефонувати на лінію сто два і якщо вже є потреба, то до працівників лінії сто три.
Пережити булінг може не кожен, каже психологиня Квітослава Куновська, адже без підтримки з боку батьків дитина може стати замкненою та невпевненою в собі.
Підтримати її, прийняти, що і повірити її, вислухати в той момент, що дійсно це з дитиною відбувається. Але якщо є не, немає довіри між батьками і дітьми, тому дитина тут може і не відкритися, і не сказати, що її булять.
Близько сорока відсотків школярів, які пережили булінг, не говорять про свої переживання та про те, що з ними відбувається, каже психологиня. Тому закликає батьків бути уважними до своїх дітей, аби за потреби вчасно захистити їх.